Привіт! Ви на каналі Моріка Влог. Сьогодні я покажу, як я буду збирати подарунок на тайного Санту моїй подрузі. У нас такий новорічний вайбик ззаді, так що давайте вже збирати, і я вам буду показувати, що я купила. Перше, що я хочу поставити, це ось такі цукерки Kinder. Ну, такий пакетик я взяла. Так от я буду ставити. Далі, що я хочу поставити, це дуже гарні такі от зошити. Перший це з дівчинкою собачкою в клітинку. 24 листовий. І такий в лінійку, теж 24 листовий. Вот. Далі це ось така масочка для лиця. Далі це бомбочка така от для ванни з ароматом, навірно, малини. Ось така дуже прикольна ручка. Я не знаю, чи бачите малюнок, але ось така ручка. Вона дуже прикольно пише. Давайте я вам покажу. От листочок. Я не думаю, що вона розозлиться, що ми чуть-чуть написали. Ось так вона пише. Дуже прикольно. Ставимо. І я хочу на кінець поставити ось такі от цукерочки. Ось так от. Ну, по-моєму, так от. Так от я зібрала. І ми зав'яжемо бантик, бо тут дуже великі ці лямки. Ну, не лямки, а штучки. <laughs> Я забула, як це називають, вибачте. Ось такий подаруночок. А ще в нас завтра не буде уроків, бо ми їдемо. Коротше, ми їдемо на екскурсію до президенції Миколая. У затишок. І ми з подружкою вирішили обмінятися подаруночками. Типа тайний Санта. Мені дуже цікаво, що вона мені подарить. На цьому з вами буду прощатися. Це був такий міні-влог, собрання до, ну, такого вайбика новорічного. Ось такий вайбик. Зараз я принесу іграшку, щоб був вайбик з вами попрощатися. Ось так от. Це моя улюблена іграшка на Новий рік. Вона така няшна. І хочу з вами попрощатися. Всім пока-пока!